Якщо ви дивитесь це відео, то скоріш всього вам цікаво, що таке кімнатний термостат, як за допомогою нього заощадити на опаленні та чим вони відрізняються. Кімнатний термостат призначений для керування температурою в приміщенні. На ньому ви задаєте бажану температуру приміщення, а він, в залежності від поточних умов, вмикає або вимикає котел, обогрівач чи кондиціонер. Чим відрізняються? Підключення. Дротовий чи бездротовий, функціональність, підтримка однієї температури або можливість програмування температур, управління, стаціонарні, радіопереносні або керування з гаджета. Дротові. Бувають прості механічні регулятори, наприклад, ручні поворотні перемикачі. Підключаються за допомогою двохжильного кабеля. Плюс його в тому, що не залежить від електричної мережі. Мінус: при вимірюванні температури він дає велику похибку, плюс-мінус 3-4 градуси. В той час, як більш сучасні цифрові термостати мають більш точне регулювання температури до 0,5 градуса, що дозволяє їм швидше реагувати на зміни температури в приміщенні та надає можливість програмування графіка температур протягом дня або тижня. Це оптимізує енергоспоживання залежно від графіка перебування людей в приміщенні. Така функція зменшить до 20% ваших коштів на опалення. А якщо у вас немає можливості проложити дріт, то термостати можуть бути забезпечені функцією бездротового зв'язку з котлом, що полегшує встановлення та дає можливість легко його переміщати по приміщенні. Вони складаються з бездротового приймача, який підключається безпосередньо до опалювального приладу, і відповідно з кімнатного програматора, на якому ви задаєте різні температури в різний час доби чи одну постійну температуру. А якщо вам потрібно контролювати температуру приміщення віддалено, наприклад, для дачі, спонтанно вирішили поїхати пожарити шашлики, а там холодно, то термостати мають можливість керування через смартфон. Ви передчасно вмикаєте нагрів котла чи піднімаєте температуру приміщення, і поки ви приїдете, у вас вже буде тепло. А от тепер в чому перевага нашого цифрового термостата для котла Spider? Перевага його в тому, що він не просто вмикає і вимикає нагрів котла, як це роблять інші термостати, він редагує температуру теплоносія в залежності від температури в приміщенні. А котел уже плавно підлаштовує потужність, на якій потрібно працювати для виконання поставленої задачі. Таким чином, ми зменшуємо навантаження на електричну мережу і систему опалення, при цьому тримаємо стабільну температуру в приміщенні і заощаджуємо ваші кошти.
Пам'ятайте, температура вулиці у нас дуже часто змінюється, а термостат, незважаючи на це, підтримує стабільну температуру в приміщенні, що заощаджує до 20% ваших коштів. Якщо ви його ще не встановили, то обов'язково це зробіть. А який правильно вибрати, як налаштувати та підключити, вам з задоволенням допоможуть наші менеджери.